And all over the world, the groundwater level is going down very, very quickly due to the use for irrigation and processing, for industries. This process, of the groundwater level going down, and not down, with inches or so, but meters annually, is irreversible. So when groundwater is very down, it will be there, for hundreds of years. You cannot correct that. And the result of that is that you get deserts and the salination of soil and so on. So it will be a disaster for agriculture, but maybe a disaster, for the social life in general.
Тема води і життя рік, вона безпосередньо пов'язана з екологією і нашою ментальністю. Через те, що, на жаль, українці не цінують те, що мають. Наші річки, вони часто і забруднені. У нас є такий підхід, ми не цінуємо те, що ми маємо. Ми думаємо, ці джерела невичерпні. Насправді вичерпні.
Є страшна статистика, яка говорить про те, що щотижня на мапі України з'являється село, з якого повністю зникає вода. Вона просто йде так глибоко, що селяни втрачають доступ до води. Це страшна проблема, яка насправді не набула ще загальнонаціонального визнання, але навіть діти її відчувають.
На жаль, в Україні, яка доволі непогано забезпечена водою, люди часто не задумуються про її значення, важливість, але це не в усіх регіонах України. Є регіони, які вже сьогодні потерпають від нестачі води, питної води, а часто і води, яка допомагає розвивати економіку. І в цьому випадку Голландія, Нідерланди, вони пройшли великий шлях, де вода стала з одним з джерел, які розвинули економіку і зробили цю країну однією з найпотужніших не тільки в Європі, а в усьому світі.
Here the groundwater level, due to water extraction, is going down for meters and meters. And well, when I may give you an advice, take this seriously as quickly as possible and make long-term policies, for putting a brake on this process, come to better irrigation systems, build institutions, to control all of this and avoid the disaster that could happen in Ukraine and especially the southern part of Ukraine.
На мою думку, для України більше, аніж Сібе Шаап, не зробив ніхто. Адже саме Сібі ми завдячуємо нашу угоду з Євросоюзом. Тоді Росія була зацікавлена в тому, що в нас цього не було. І якби в нас не було цієї угоди, де б ми взагалі були зараз? Тому я вважаю, що треба дуже ретельно вивчити все те, над чим працює Сіба, і колективно попросити його і далі допомагати Україні і займатися для України цим важливим питанням. Сіба, дякую вам за те, що ви робите.
І я сподіваюся, що ті поради Сібе, які ми сьогодні почули, вони будуть використані в Україні, тому що він допомагає багатьом країнам проходити ці трансформації.
Я хочу подякувати пану Сібе за те, що він піднімає цю проблему на глобальному рівні, але особливо, що він піднімає цю проблему в Україні та допомагає згуртувати та скоординувати ті зусилля для того, щоб ми спробували відвернути цю катастрофу.
Ukraine could be a world power in agriculture. Of course, it has to do with technology and the good crops, etc., etc., but it has to do a lot with water management. And to develop Ukraine as a better economy, and including agriculture in that economy, that is developing yourself, and that is also not doing it alone, but cooperate with others.